Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Мені одна дівчина написала, каже, спечіть пасочку таку, як рулет. Я думала, подумала, що думала, думала і подумала, що це вона має на увазі крафін. Тож сьогодні спечем крафіни. Значить так, мені треба п'ятсот мілілітрів молока, можна п'ятдесят на п'ятдесят, я вже казала, половину молока, половину водички. Так, це зараз зроблю опару. Дріжджів шістдесят грамів. Буває, пишуть дівчата, для чого так багато, то кладіть, як ви вважаєте за потрібне. Якщо ви рахуєте, що треба менше дріжджів, то будь ласка. А взагалі-то на кожних дріжджах написано пропорція, скільки треба дріжджів, на стільки борошна. От. Але ж у нас сьогодні паска. Значить так, дріжджі поклала шістдесят грамів, літрів молочка, борошна. Покладу я три ложки борошна. Це буде така опара. Зараз це я гарненько розмішаю. Опару я вже замісила, тобто заколотила, чи як там правильно назвати. От, накриваю зараз пленочкою і вкутую в тепле місце, десь на півгодинки. Тим часом готую цедру. Можна цедру лимона, можна цедру апельсина, можна те і інше поєднати. Але я не люблю поєднане. Я люблю, щоб смак був щось одного. Або апельсина, або лимону. Сьогодні в мене буде лимонний смак. Звичайною теркою ось так я знімаю цедру лимона. Як пахне. Люблю смак цедри лимонної. Я, як завжди, забулася покласти ложку цукру в опару. Ну, то так, нам взагалі-то треба буде стакан цукру. От з цієї, з цього стакана я беру ложку цукру і кладу в опару і виправляю ситуацію, але я бачу, що воно і так гарненько працює вже. Але ми чекаємо, поки повна миска буде опари. Опара ще стоїть. Тепер я висипаю цукор, решту цукру. Беру три яєчка курячих, ванільного цукру. Хто скільки бажає, я покладу дві ложки чайних. Покладу ще сюди цедру лимона. А до цедри лимона я ще ось, може, з ложку видавлю лимонного соку і все, збиваю. Не збиваю, я гарненько, ретельно перемішую. А яйця я вже перемішала.
Відставляю в сторону. Тепер я беру опару, ось така вона вже гарна. Добавляю сюди чотири ложки олії, дві ложки, тут трішки в мене коньячку і горілки, дві ложки горілки. За сіль треба не забути, не повну чайну ложку солі, не повну чайну ложку солі. Тепер сюди яйця із цукром. Захотілося ще мені пару ложок сметани додати. Перемішую гарно. Борошна треба буде десь до кілограма. Віяти треба поступово і не прогадаєте, все вийде, дівчатка. Вію борошно і поступово замішую. Я завжди замішую, дівчатка, руками. Я люблю відчувати тісто. Тісто любить тишу, спокій, гарний настрій. Вію поступово, і все вийде. Коли тісто майже готове, саме час додати масла. Хто маргарин додавайте, хто масло. сто двадцять грамів треба. сто грамів я кладу зараз і двадцять грамів залишу, як будемо формувати крафіни. Оце так я втираю. Це запитують, а для чого? Це для того, щоб тісто було волокнистим. Пишуть дівчата, не легше вам розігріти? Ні. То зовсім інше тісто буде. Ось так і вимішую. Можна на поверхні. Зараз я буду на поверхні домішувати. Ось так. Тут будуть попадатися грудочки масла. Оце ми його розтягуємо по тісту. Масло треба, щоб було кімнатної температури, злегка таке тепле, не з холодильника одразу. Ось так я підмісила тісто таке гарне, підвію борошном і залишаю його тут. Хвилин через п'ятнадцять я його підімну. Тим часом це треба було трішки раніше зробити. В кого що є? Родзинки, журавлина і цукати, в кого що є. В кого є курага, кладіть ще сюди курага. Оце я перемила і заливаю кип'яченою водичкою, і хай постоїть десь, може, з півгодинки, потім я просушу. На полотенечку просушу. Пройшло десь півгодинки, зараз я його перемішу.
І знов залишу на півгодинки. Знов накриваю. Пройшло ще приблизно півгодинки. Тепер розділяю я тісто на шість, на шість частинок. У мене буде шість крафінів. Бажано, щоб однакові були. Тепер формуємо крафін. Дуже легко. Ось так. Розтягую тісто. Ось у мене масло. двадцять грамів тих, що ми залишали. Я мажу гарно маслом. Тепер кладу сюди сухофрукти. Треба розділити на шість, на шість крафінів, ну приблизно ось так по жменці. Так? А взагалі-то можна брати і більше, і набагато більше. Хто скільки хоче, стільки кладіть. А ще ось у мене є шоколад, тобто дропси. Дропси дешевше куплять. Тут десь у мене тридцять грамів, то я потрошку по п'ять, по сім грамів покладу. І теж можна більше класти, хто скільки хоче. І скручую ось так рулет. Все дуже легко. Головне з душею це все робить. Ось так. І розрізаю. Тісто повинно бути таке легке, наче, знаєте, щоб аж не до кінця, щоб наче аж рідке. І ось так я складаю такого равлика. Як вийде, головне не хвилюватися. Ось так. І цей наверх підкладаємо. Ось так кінчик. І все. Крафін готовий. Формочка в мене в діаметрі чотирнадцять сантиметрів. Бо мене завжди запитують, а ви дивіться, які хочете, такі робіть. Головне, щоб на одну третю було наповнено, наповнена форма. Ось так. Ось я їх порозкладала ось так. І ставлю в розстойку, щоб гарненько так піднялися. Десь я покажу скільки. Нагріваю духовку на двісті градусів. Ось так вони у мене підійшли вже. Тепер ставлю в духовку двісті градусів на десять хвилин. І зменшую на сто сімдесят і десь буде двадцять п'ять хвилин разом. Спекла я крафіни. Це ось одну пасочку просто спекла. Крафіни можна просто потрусити цукровою пудрочкою щедро. Хай трішки постоять.
І будемо куштувати. Покуштуємо, дівчатка. Ось такий вийшов крафін. Волокниста така. Смачно. Одненьку зробила я, як звичайну паску. Простенький варіант. Волога всередині. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові, всіх обіймаю і до зустрічі!